А, очень много, э, багато учнів просто. Теряла.
Саша! Знаєте, я ніколи не любив школу, зокрема математику, тому що коли туди приходиш, ти абсолютно нічого не розумієш. Паралельно вчителька тебе грузить якоюсь там своєю парашою, коротше, в сраку ці числа, але до Ен Ем Те треба підготуватись. І знаєте, тут могла бути доволі непогана така реклама, але хуй вам, я заплатив свої бабки, щоб купити репетитора і самостійно підготуватись. Ну і щоб мені не було настільки ніяково, я запросив ще двох своїх друзів, щоб ми повчилися, так би мовити. Ну а що з цього вийшло, ви зараз побачите. Папандос.
Э, Значит, я хочу открыть сейчас пробное м, эн эм тэ.
Так, перелом був. М. А ви складали Н М Т?
Ну да, да, я в, в прошлому році підготувала е, п'ятерих до ен ем те.
О. П'ятерих. А всі п'ять здали, чи були якісь брак?
Та яка тобі різниця?
Всі п'ять здали, всі п'ять здали, і е, один е, він на судоводителя поступил на бюджет, на судоводителя, капитан, капитан, да, да.
Кого він засудив? А, судоводит. А, ка- капітан бойовий ковбой, та, поняв, окей, там.
И девочка третья, она поступила на м, контракт, потому что невозможно было туда на бюджет поступить, это юридически, да.
А вона по контракту пішла?
Пошла по контракту, то, тому що, ну, е, практично не було місць учиться в высших учебных заведениях, они просто сдавали эн эм тэ. Було.
Саш, Саша, забери, забери бінокль.
Так, давайте завдання перше, які у вас, е, ну, пробіли, так сказать, да?
Не балуйся.
Да.
А, Екатерина, в нас трошки відрізняються рівні знань, тобто, ну, е, я вчусь дуже
Да.
Та не душни.
добре. Я дуже добре вчуся в школі, і а, ну, зараз поки що я здебільшого з ними, ну так, мені треба їх інколи підтягувати, і тому тато для нас трьох взяв репетитора.
Угу.
Тому я думаю, ви в нас поймете, що в нас трошки відрізняються рівні знань.
Угу. Я пойму, пойму, да, зрозумію я. Так, значит, э, вы сейчас э, в одиннадцатом классе чи ні? Чи закінчили?
А, так, та, всі в одинадцятому.
То есть э, показникові, рі- показникові нерівності ви ще не розв'язували?
На жаль.
М-м, ще ні. Ну, вони не розв'язували, а я вже пробував, я вже практикувався.
Ні. Пробував, да? Да, да.
Один раз.
Якщо це було б рівняння, я б е, показала, но це нерівність, поэтому пропускаємо тогда пока. А вот останні чотири вже Трудніше. Ну, це легке завдання. Е, Хто буде читати?
Давай, душніла, починай, читай.
Діаграма. Давай.
А у вас, у вас є завдання, секунд, не бачу.
Не бачиш завдання?
А, а, ні, все видно. Ой, не видно.
Що, окуляри бачити мішають?
Не говори про мій окуляр нічого погано.
<clears throat>
Так, не шутить.
Секунду.
<laughs> Хоча шутить можна.
Не можна жартувати. Це серйозний урок, серйозний вчитель.
А в цьому моменті ви, напевно, замітили таку тряску екрану. Діло в тому, що я ніколи не користувався Zoom. Come on, мені не тридцять років, мені не через пару днів помирати. Я не знаю, куди отут от клицяти, щоб вам відкрити нормально екран. Ну, дай Бог, на монтажі це пофікситься, і на подальшому такого не буде. А може буде. А може це все пофіксилося, я вообще зараз як шизик якийсь.
На діаграмі відображено розподіл.
Я прочит, я прочитаю, я, можна я, можна я.
Ага. Давай.
Добре.
Да, да, да.
На діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірми за вікном.
Угу.
За даним...
За віком.
А, за віком, ви перепрошую, перепрошую.
За віком. Угу.
Заїка.
Перепрошую.
Угу.
За даними діаграми визначте пенсії, їбані.
Тут складається від
Так, так. А одне ділення це місяць чи рік?
Два.
працівників. Ні, це кількість працівників.
А, кількість працівників.
Виділення?
Вписую.
Так, скільки працівників от, е, в одному діленні?
А ми виділення ще не проходили.
Два.
Дебіл, Саш, ми проходили вже виділення.
Проходили,
Ти тоді не був на уроці, ти тоді не був на уроці, і мені тато казав, що ти прогулював.
Я не ходжу на уроки.
Ти їх прогулюєш, ми їх проходили вже.
проходили, проходили, проходили.
Добре, добре, давайте далі.
І бачите, отут у нас десять працівників. Від однієї рисочки до другої рисочки. Скільки буде працівників?
Десять.
Ні, ділення поділ, в одному поділу. О, в одному поділу.
Два.
От всього десять. От, в одному поділу скільки буде? П'ять раз, скільки треба взяти, щоб було десять?
Два.
Підніми руку.
По два, да. Два, два, два,
Два,
п'ятдесят два.
два, п'ять раз.
два, два.
Два працівника.
Секунду запишу.
Зрозуміло усім?
Так, зрозуміло.
Так, ось скільки в нас працівників, давайте дивитися.
Чотири.
Не викрикуй відповідь.
Два.
Підніми руку спочатку.
Та ладно, без руки, я все равно вижу тільки тебе. <laughs> Так, чотири, да, два рази по два.
Чотири.
Це ти Вадим, так?
Так, так, я Вадим.
Третє, Олександр, Олександр, зрозуміло чи ні?
Саша, скажи щось.
Саша, Саша пылесосить пошел, наверное.
Ні-ні, він тут, та все нормально. Не чути тебе, Саш, тебе, походу, п'ять навушники відключились. Він ці просто навушники недавно купив якісь пальоні. У нього тепер нічого не працює зі звуком.
М,
Зараз він постарається поремонтувати.
Понятно.
Катерино. А, а як, як до вас ще раз звертатись правильно, вибачаюся, забув.
Да, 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 да. Та давайте Катерина, щоб коротше, щоб швид- швидше, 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 давайте.
Не, ну, ні, ну давайте як, як в школі, будь ласка, бо я просто привик.
<laughs> Я должна вам как можно больше материала дать за это время.
Єкат... Єкатерин... О, добре, я запишу.
Катерина, у ски- наскільки більше?
Саша, виключи музику! Саш!
Я ду...
Наскільки більше?
Що?
Виключи ігру, ми їх займаємося зараз заняттям.
Ребята, если будете включать музыку, тогда заниматься не будем. Что?
Все, ви- дуже вибачаюсь, Катерино, ми просто цей, Саша трошки, ну, неуважний.
Так, у дев'ять разів нажимаємо вот эту дев'яточку і відповідаємо.
Ура, получилось.
Получилось. <laughs> Дальше. Як у нас з геометрією?
Ой, чесно, і Ка- Катерина.
Нормально, дуже класно, подобається мені.
Ми, от ми двоє з е, Вадимом добре розуміємо геометрію, ну, кути сп- спокійно розв'язуємо, але, ну, в в Саші, розумієте, проблема з цим.
М? Угу. Угу.
Він, знаєте, як, як я кут, ту, тупий кут.
Загалом проблема.
Ну, геометрия, она даже важнее, чем алгебра. Я ее очень люблю, потому что она применяется у будівництві, да,
Ти знаєш, що потім буде. Ти знаєш, що потім буде з тобою.
у будівництві, у художникам нужна геометрия.
Так, у будівництві.
Кому геометрия? Строителям, художникам.
Один раз я знаю історію про художника з Австрії.
Угу.
Йому не треба була геометрія.
Не треба була геометрія? Ну так.
Ну, всім, всім треба геометрія в житті, тому давайте.
Всім треба.
Та, тому давайте пояснюйте, а ми слухаємо.
Так, хорошо. Вот этот угол, цей кут треба знайти, а цей кут п'ятдесят п'ять градусів.
п'ятдесят два.
Спочатку ми і шукаємо оцей кут, оцей кут.
На одній площині вони знаходяться, якщо не помиляюсь.
Ніхто не помнит, да? Но вони на одной площині.
Саш. Саш, виключи му.
Саш, выключи, пожалуйста, музыку.
Саш, виключи Бравл Старс.
Прошу.
А.
Будь человеком.
Будь чемним.
Саша, а ты не будешь сдавать, да? Или будешь?
Я не буду здавати.
Ти не будеш здавати ен ем те?
Я не буду здавати Н М Т.
Ні?
Ні.
Так може тобі, так теж тобі не, е, може тобі не треба займатися, займатися.
А кому?
Ні, Катерино, йому потрібно
Ти,
Та мене тато заставив.
займатися.
Та рот свій закрий.
Йому потрібно.
ну тоді не, не включай музику, не мешай нам.
Я говорю.
Не можна, Саш.
У меня по приплаю нет учеников, а очень много учнів, э, багато учнів просто по Zoom.
Ага. А Катерино, а вас багато учнів загалом займаються отак от?
Не, не, по, од- по одному.
А, по одному, добре.
По одному.
Да, по одному. Поэтому мне с вами тяжело, особенно с Сашей.
Ну, Саша в нас тут чуть-чуть буйний, я вибачаю за нього.
Что делать? Так, а, це кути суміжні. Суміжні, вспомнили?
Та, суміжні кути.
Суміжні кути. Яка теорема є про суміжні кути?
М.
Вони у сумі дорівнюють чому? О,
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів, тому що це розгорнутий кут. Так, суміжні куті.
Ого. Це скільки в алкоголю?
Суміжні куті.
Саш, це не в алкоголі.
Значить, вот этот кут перший, як знайти? Кут перший дорівнює чому? І п'ятдесят п'ять градусів – це суміжні кути. Як знайти перший кут?
Треба. Я, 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 я.
Давай, давай, давай.
Треба від ста вісімдесяти відняти п'ятдесят п'ять.
Відняти п'ятдесят п'ять. І скільки це буде?
Ах. сто двадцять п'ять.
Да. Так, она у меня есть. А, потеряла.
Саша!
Саша?
Саша, не можна курити на уроці, навіть якщо це онлайн урок.
А. Так мені камеру включив.
Саша, викинь. Так, ми говорили про.
Так, я є.
А, ви зараз кинете моєму татові, там? Ну, нашому.
Да, я скину вашому татові.
Ага. Так, так, добре.
Так, таблиця. Щас, щас, щас. Нелін.
Е, Катерино.
Внутрішні різносторонні. Да.
А, можна на секунду? Е, Тато просив інколи перевіряти Сашу. Саш, ти записав? Покажи, що ти записав зараз в зошиті.
Я не... Дуже треба.
Так, так, тато казав, щоб я слідкував за тобою, щоб ти добре так само підготувався, як і Вадим. Саша, ну ти прикалуєшся?
Так. Саш, ну я тогда э, расскажу папе все.
Саш, я теж все татові розкажу.
А він і так не мій рідний тато.
Он же за тебе
Яка різниця?
Мене і так ця сім'я вже довела.
заботится. Он о тебе заботится.
Вот іменно, він кожну ніч до тебе приходить.
Так. Так. Перший і другий різносторонні кути. Можна красним написати. Или подчеркнуть, э, підкреслить.
Ну ми підчеркнемо в зошиті, ми підчеркнемо, так.
Да. Паралелі прямы.
Саша, що ти пишеш? Саш, пиши нормально, не викабелюйся.
Прямы.
Фу.
Слушай, мне тебя жаль, честное слово.
<clears throat> Ех, хто мені тільки цього і не говорив.
Ну да. Ты такой хороший мальчик, прям прелесть. И вот так вот.
Саш, не курити!
Хорошо.
Саш.
Оставь. Э, тебя как зовут так? Вадим, Александр и
А, Максим, Максим.
Максим. О, Максим.
Так.
Слушай, Максим, вот ты слушай и усваивай все.
Угу.
Он не хочет, ну как мы его можем заставить?
Ні, Катерино, я просто, розумієте, я вже відносно ці всі теми.
Розумничка й тупа.
Саш, не можна так про вчительку говорити. Я вибачаюсь, Катерино, просто, розумієте, я вже ці теми більш-менш знаю і, ну, відносно готовий до Ен Ем Те, а от
Я про тебе.
Угу.
Саші потрібно ще практикуватись. Ну і Вадим, як старший брат, теж там, е, ну...
Значить, йому тре- потрібно знайти е, індивідуальну е, вчительку.
Та в нього вже була одна, скажи, що ти з нею зробив, Саш? Була вже одна індивідуальна вчителька.
Ладно. Хорошо.
Я її знасилував.
Значить, Т січна С,
Саша, записуй!
Я записую, вот що не
то
Саша!
видно чи що.
Пиши нормально, пиши нормально.
то кут п'ятий плюс кут шостий дорівнює ста вісімдесяти градусів.
Вадим, скажи йому щось, контролюй його.
Понятно?
Так, зрозуміло, Катерино, зрозуміло.
Дописуємо оце і рішаємо задачу.
Ти ще раз мені щось скажеш, я тебе йобну, я тобі клянусь.
Не можна рукоприкладство.
Все, решаем задачку.
Так, вирішуємо завдання. Давайте, яке слухаємо.
Це просто ужас.
Давайте.
При двух параллельных жовтих прямых и січної зеленої. Вадим, Максим, знаете?
Я вибачаюсь, а чо Саша зараз дзвонить до когось?
Що батя підер на урок математики мене записав.
Саша, пожалуйста, отключи.
Думаю, треба мені воно нахуй чи не треба.
Саша! Я вибачаюсь
Саша,
Пиздять і пиздять про свою геометрію, цифри п'ятдесят два сорок два.
зараз. Зараз, секунду, секунду.
Я їбав рот, коли ти прийдеш, я так трахатись хочу, це просто ужас.
Саша.
Він, напевно, до дівчини подзвонив своєї. Зараз я їй напишу. Секунду, Екатерино.
Та ні, ще цей урок їбучий, блядь, хоч замутився трохи, ляг собі полежати, бо це ужас.
Так, ребята, кто хочет заниматься, занимаемся, кто не хочет, не занимаемся. Вы поняли?
Мозги киплять, і так ніхуя не розумію. А ще вона пиздить і пиздить, ні, я з батькою поговорю, він
Так, так, зрозуміло. Давайте не зважати зараз на нього увагу.
Не зважаємо, не
краще вона мене якусь малою
Та, не
зважаємо.
дасть.
зважаємо.
Це, сука, цей Максим, ой, як я йому нахуярю після уроку, блядь.
Дорішуємо ще п'ятнадцять минут і все. Давайте.
Мені здається, він щось говорить про... Добре, давайте.
Так, скоро будеш?
Екатерино, так, продовжимо.
Та рот я їбав цього Максима, правильно нахуй, пішов він в пізду, їбать.
Пожалуйста. Кто скажет?
О.
Пиздить і пиздить, сука, збоку. Рот в нього нахуй не закривається, блядь.
Все, мальчики, мы заканчиваем занятие, я больше
Підарас.
А, Екатерино, вибачаю.
заниматься не буду.
А, алло?
Ой, блядь, а ти що, як розказуй?
Алло, Екатерино. Ми за, зараз, зараз, секунду, секунду, я вже дзвоню татові, зараз він йому дасть е, по жопі. Секунду.
Да ні, я точно встиг витягнути.
Э, я не хочу, все, не надо.
Ну, ну Екатерино, ну не треба обіжатися на Сашу, все, він вже підходить, вже підходить.
Хто, хто, якщо хтось хоче один, пожалуйста.
Пізде щось послухаю ще. Алло.
Та ні, Екатерино, зараз нормально все буде. Саша, нащо ти дзвонив тільки що, і ми все чули, і вчителька так само, вона вже злиться на тебе.
Хто чув?
Ти не виключив мікрофон, на сальтуху тільки що зробив.
Хто чув? Я тобі зараз...
Саша! Так, і Катерина, я думаю, ми можемо продовжити, в принципі. Алло, Екатерина, ви нас чуєте?
Да, скажите, пожалуйста, как найти вот этот угол?
Ага.
О, ну чекай.
Второй.
А, Саша, як знайти...
Другий угол.
Йоп твою мать, він опять, опять подзвонили.
Єбальник свій закрий, я говорю. Алло.
Вот так от. Вот так. А вот так от, в принципі, в нас получилось, не змогла нас витримати Катерина. Я вам більше скажу, весь урок нас мусив тривати в районі години, але ми умудрились в'їбати його за тридцять хвилин. Так получилось. В будь-якому випадку, якщо вам сподобалося і ви хочете бачити такого більше, ставте лайк, це перше. Підписуйтесь на канал, це друге. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, там в майбутньому будуть розіграші, гроші і снекпіки до нових відео. Ну, а з вами був я, Faraonix. І що не захватило це, от присіди треба доробити. П'ять, шість, сім, вісім.